Вітаю, шановне панство! Мене звати Ольга і я студент-психолог на четвертому курсі навчання на кафедрі клінічної психології. Це відео записую з метою якнайкращої підготовки до майбутньої сесії, тому воно скоріш професійне, але я думаю, любителям теж може зайти. Тож обов'язково підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Я давно вже не була на Ютубі і трохи хвилююсь. Сьогодні буду говорити про теорію сімейних систем Мюррея Боуена. І, як завжди, перед тим, як вивчати будь-яку концепцію, я люблю дізнаватись саму автобіографію того, хто її створив. Отже, трошки про Мюррея Боуена. Він народився 31 січня 1913 року в штаті Теннессі, США, в сім'ї політика і був самим старшим з 5 дітей в сім'ї. Про його маму мені, на жаль, не вдалося знайти нічого і дуже прикро, адже мені було цікаво, вихідцем, власне, з якої сімейної системи був сам вчений. В 1937 році він отримує ступінь доктора в галузі хірургії, стажується в двох клініках, але вже в 1941-му присвячує себе службі в військах США і Європи під час Другої світової війни. Так, постійно спілкуючись з солдатами, він змінює свій фокус уваги з хірургії на психіатрію. І уже по закінченню війни в 1946 році очолює свій фонд, де займається психіатрією і психоаналізом особистості. Потім він працює в Національному інституті психічного здоров'я, де і розвиває свою теорію сімейних систем Мюррея Боуена. Мюррей Боуен дуже багато працював в сім'ях, де є хворі на шизофренію. Він був членом багатьох асоціацій і включно до 1990 року був професором на кафедрі клінічної психології, де своїм студентам пояснював, що терапевтувати потрібно не тільки той симптом, з яким прийшло подружжя, сім'я чи конкретна людина. Обов'язково потрібно досліджувати родовий анамнез цієї людини для того, щоб зрозуміти, звідки, власне, цей симптом взагалі там міг з'явитись. І таке його нетипове бачення дуже сильно контрастувало з фрейдівським психоаналізом, де основна увага фокусувалась на поетапному психосексуальному розвитку людини і її фіксації на травмуючому досвіді. Помер вчений 9 жовтня 1990 року від раку легень. Отже, Мюррей Боуен запропонував 8 концепцій в рамках його теорії сімейної терапії. І перший концепт – це диференціація «Я», з якого я сьогодні і почну. Сам термін диференціація означає процес розділення частин одна від одної З метою розуміння, чим вони відлічаються. Диференціація Я в сімейній системі Мюррея Боуена – це про здатність людини до автономії, що напряму залежить від її адаптативних спроможностей. Тобі ж, людина з високим рівнем диференціації має високі адаптативні спроможності. Це коли будь-яку інформацію, яка до неї поступає, людина здатна відфільтровувати, аналізувати і ставити під критику. Ну і відповідно людина з низьким рівнем диференціації – це та, яка фанатично поглинає будь-яку інформацію. І по цій причині Мюррей Боуен став цікавитись, чим, власне, людський рід відлічається від тваринного. І відповідь дуже проста. З розвитком у нас префронтальної кори людина почала здобувати таку нетипову і особливу для тваринного світу рису, як свідомість. Свідомість – це про наявність критики, це про саморефлексію, це про самість, це про психологічне я. І ось саме це психологічне, глибинне людське я являється локусом самоконтролю, самообладання, самопізнання, світогляду, сепарації, вибору. Чим більше в людини розвинете свідоме я, тим більш гнучкими стають її реакції на стимул. Ну, в тваринному світі як? Стимул-реакція, стимул-реакція. Але ознакою приналежності до людського роду являється стимул, усвідомлення, вибір реакції і тільки потім сама реакція. Звідси можна сміливо сказати, що диференціація «я» – це здатність людини відмежовувати себе від автоматизованої, інстинктивно-емоційної сфери та обирати свою реакцію, жити своїм вибором, своїми цінностями, своїми переконаннями. І зараз мова не про те, що потрібно подавляти свої емоції. Ні, навпаки, ознакою високодиференційованої людини вважається, коли людина здатна розуміти свої потреби, відслідковувати свої емоції, відрефлексовувати їх, переживати в відповідних конгруентних обставинах і навпаки інстинктивною ознакою вважається, коли людина навпаки подавляє свої емоції, не розуміє їх, забороняє собі їх проживати, що в результаті все одно призведе до імпульсивно-емоційних афектів. Більшість людей обирає не користуватися своєю еволюційною перевагою і залишається в злитті зі своїми інстинктами і родовими програмами. Тут Мюррей Боуен зазначав, що в міру того, що ми являємося соціальними істотами, можливо, 100% сепарація, 100% диференціація буде і неумісною. Однак Розвиваючи свою свідомість, ми, люди, здатні вирішувати, що нам робити зі своїм еволюційно-родовим спадком. І, до речі, варто також зауважити, що високоінтелектуальні спроможності людини не являються ознакою її високої диференціації. Людина може бути найкращим літератором, фізиком, програмістом, однак психологічно все одно бути на рівні емоційно-інстинктивних процесів. І допомагати їй в цьому будуть такі психологічні захисти, як раціоналізація, інтелектуалізація, інтроекція, дефлексія, ретрофлексія і так далі. Відразу хочу попередити, аби уникнути непорозумінь. Коли я говорю про еволюційну родову систему, то не маю на увазі нічого езотерично-магічного, на чому, безумовно, спекулює дуже багато інфошахраїв. Так, коли людина приходить з запитом, скажімо, чому в мене одвічні проблеми в матеріальному плані, то у відповідь може почути щось на кшталт: а, так, це ж 15 життів тому ти і вся твоя родина були заможними феодалами, які всіх обкрадали, от вам і повертається. Ні. На прикладі цього ж фінансового питання Мюррей Боуен пропонував дослідити своє родове дерево для того, щоб зрозуміти, які відносини з фінансами були в усьому роду. Так, живий кейс життя. Прапрапрадід моєї мами був заможним куркулем, який завзято працював для того, щоб розвивати свій добробут. Але прийшла радянська влада, його розкуркулили, відіслали в заслання, вся родина понесла дуже багато втрат, і сім'я, і її підлеглі стали жебраками. По об'єктивним причинам, тому що це вороги народу, причинно-наслідковий зв'язок цього дійства завжди замовчувався і ніколи не пояснювався, однак уже щонайменше трьом поколінням була передана установка, що гроші – це те, що приносить нещастя. І якщо подивитись, в яких умовах ця установка зароджувалась, все стає зрозумілим. Тут дуже багато співпереживання. Однак, якщо взяти цю саму установку в тут і тепер, то об'єктивно вона вже втратила свою актуальність. І от саме для цього Мюррей Боуен пропонував досліджувати своє родове дерево. Саме для цього він пропонував розвивати свою свідомість і рівень своєї диференціації «я», аби виявляти ось ці родові патерни і вчасно відмежовуватись від самих деструктивних із них. Також Мюррей Боуен зазначав, що істинний рівень диференціації завжди може перевіритись тільки в умовах тривоги.
Можна повсякчас вважати себе самим свідомим, самим інтелектуальним, самим розвинутим, однак нічого не говорить про істинний рівень диференціації так, як умови стресу. Так, люди з низьким рівнем диференціації під час стресу без жодного опору і критики піддаються своїм інстинктивно-емоційним процесам. Люди з середнім рівнем диференціації тримають себе в руках ще певний час, хоч і нервують, але намагаються обдумувати способи рішення. Однак варто стати ще бодай одному подразнику, кульочок в супермаркеті не відкрився і все, почався пікет. Ну і люди з високим рівнем диференціації теж піддаються тривозі, однак із-за високих адаптативних спроможностей і саморефлексії вони здатні значно швидше виходити зі станів афекту. Тут же Мюррей Боуен додавав, що іноді низькодиференційована людина, яка знаходиться в безпечних, благоприємних умовах, здатна вести себе місцями розумніше, ніж високодиференційована людина, яка регулярно піддається умовам тривоги. І зараз у мене такий приклад в голові, скажімо, я низькодиференційована особистість, а якась захисниця або захисник на фронті мають високий рівень диференціації. Однак я, перебуваючи в своїх відносно безпечних умовах, можу вести себе місцями дещо розумніше, ніж ті люди, які щодня піддаються дуже великому стресу. Але тут же, якщо нас поміняти місцями, я думаю, дуже швидко гиря наступить саме мені. В свою чергу, в самій концепції диференціації «я» присутні також такі структури, як центральне «я» і псевдо-я. Псевдо-я формується в процесі одобрення або неодобрення поведінки зі сторони значимих фігур. Таким чином, псевдо-я вміщає в себе невідфільтровані, автоматизовані, дуже часто протирічливі цінності, переконання, ідеали, догми, страхи, застороги тієї родової системи, того класу, тієї общини, в якій людина зростає і знаходиться. Перебуваючи під впливом цього псевдоя, людина починає шукати стосунків не для себе, не для того, щоб бути щасливою, а для того, щоб хтось постійно одобрював і підтверджував напередодні вивчені нею наративи. Так, коли така пара по інтересам сходиться, то дуже часто між ними починається боротьба за владу, чиє псевдоя буде зверху. Правим може бути тільки один. В результаті один стає головним, а другий приймає на себе роль компліментарного придатку до цього головного, тобі ж залежним. Однак із-за того, що вже з самого початку ця комунікація штучна, дуже швидко між цими двома виникає велика і несвідома напруга, що часто характеризується відчуттям втрати себе.
І ось ця сама напруга породжує бажання віддалитись, а вже це бажання породжує різної форми конфлікти і взагалі приводи, чому б розбігтись хоч трішки по різним углам. На живих прикладах дуже часто це ті пари, які сходяться, розходяться, сходяться, розходяться. Або це ті подружжя, де, скажімо, хтось один із них 24/7 перебуває на роботі і взагалі шукає будь-якого приводу, аби тільки не залишатись вдома. Також це той приклад, коли, скажімо, подружжя вже давно розлучилось, але продовжує один про одного думати, влаштовує якісь перепалки, обговорює один одного за спиною, і навіть якщо формально на папері все завершено, психологічно ця пара продовжує свої стосунки. Сюди ж можна додати приклад, коли жінка весь час жалкується, що чоловік не хоче її слухати і уникає, а чоловік уникає, тому що жінка повсякчас невдоволена і весь час чомусь намагається щось доказати. От всі дивляться зі сторони на таку пару: о, які прекрасні, вже стільки років разом. Але, на жаль, єдине, що тримає цю пару разом, це ось це відчуття одинокості один з одним і нерозуміння, хто з них хто і що вони поруч один одного роблять. Центральне я, психологічно істинне і автентичне – це набір усвідомлених, відрефлексованих цінностей. Це набір свого світогляду, своїх переконань, свого вибору, плюс морально-вольовий аспект. Чим більше в людини розвинене центральне я, тим менше місця залишається для псевдо. Ну і також Мюррей Боуен вивів відносний показник рівня диференціації саме в парі від 1 до 25, тобі ж максимум 25% автономії, 75% злиття. О, це саме ті люди, які одвічно шукають самої унікальної, самої особливої і самої неповторної love story в їх житті. Це ті люди, які одвічно шукають самого вдалого часу, самих комфортних умов і самих найкращих знаків. Коли така пара вже сформована, вони одвічно шукають підтвердження того, що один одного люблять, що ніхто ніколи нікого не кине. Їхні ресурси постійно зосереджені на тому, аби один одному щось довести, доказати, переконати, перебороти. І от саме із-за того, що вся енергія цієї пари зливається не туди, вони автоматично роблять свій шлях короткочасним. Зійшлись, розійшлись, зійшлись, розійшлись. Також дуже часто вони матеріально можуть бути залежними від третіх сторін, опікунів чи батьків. Ну і головним симптомом, як правило, в цій парі буде одвічна напруга, одвічні складнощі, одвічні сварки, якісь постійні захворювання і якісь одвічні непорозуміння.
Від 25 до 50 – це така помірна диференціація, коли людина ще поки що залежить від оцінок інших, людина ще поки що робить сенсом свого життя пошук стосунків, саме пошук, а не побудову. Людина ще поки що зосереджена на оцінках зовні. Також вона сприймає себе виключно через статус. От я окей, тільки якщо я в парі. От я окей, тільки якщо ми одружені і самі щасливі. Або я окей, тільки якщо я займаю керівну посаду. Ну і так далі. Однак це саме той перехідний рівень, коли людина вже здатна розуміти і відрефлексовувати частину своїх переживань. Це саме той рівень, коли людина сповільнюється і може подивитись на свої реакції. Це саме те місце, коли людина починає набудовувати свої цінності і стратегічно здатна робити розумні рішення в сторону нових переконань. Від 50 до 75% це вже високий рівень диференціації. Психологічне я цілісне, стійке, людина з легкістю перебуває і в стосунках, і без них. Дуже часто на цьому рівні люди зайняті якимись глобальними задачами. Вони подорожують, досліджують, вивчають, зайняті конкретною справою. Ложкою дьогтю в бочці меду може бути те, що коли трапляється дуже великий стрес, людина на певний час може дестабілізуватись. Ну і від 75 до 100% це одиниці в своєму числі, і Мюррей Боуен вважав, що такими мають бути саме психологи. І наостанок. Основна причина, чому ми, люди, ніколи не зможемо бути в однакових умовах, це різний рівень нашого усвідомлення. Також не можуть будувати довгострокові стосунки люди, які базово вже знаходяться на різних рівнях розвитку. Своє завжди тягнеться до свого. Так будується коло спілкувань, общини, класи. Тільки коли людина починає розуміти свої потреби, відрефлексовувати свої реакції, встановлювати свої цінності, свої переконання і робити свій вибір, тільки тоді змінюється її світ навколо. І от саме її світ навколо, а не весь в цілому. Це теж важливо дуже розуміти. Ніякі зовнішні атрибути, ні дружба, ні одруження з високодиференційованими людьми, ні сама ідеальна концепція і ніяка свята релігія не здатні компенсувати реального розвитку особистості. Тільки сама людина, психологічно над собою працюючи, здатна підвищувати свій рівень усвідомлення. Мирного нам всім українського неба над головою. Бережімо себе.